Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас огляд штативу Arm Boom Stand типу Acrobat від Leica, кремальєра також лейковська і мікроскоп Leica S шість E. Що б хотілося сказати? Людина мені скидувала відео з Німеччини з топовою оборудкою і з подібного роду штативом, але вже більш новішим. Він використовує його під Leica S дев'ять. То видно, що той штатив на порядок зроблений гірше, чим цей. Тобто матеріали, товщина направляючих уже не та.
Здравствуйте. Так, вот снимаю. Короче, вот он такой. Тут магнитики. И, ну, не знаю, как он трясется, не трясется. Но у меня был китайский, и это, да, небо и земля, конечно. В принципе, этот меня устраивает полностью. И если вдруг вы захотите, то я думаю, хороший вам понравится тоже. И, ну, к голове я сильно не, при, ну, не этого, глазами не прижимаюсь, и у меня нормально. Ну, тряска вот есть, да, как бы. Но если он на месте стоит, то, в принципе, адекватно. Если его не теребошить, как говорится.
Якщо ви задумались над покупкою штатива типу Acrobat, ви бачили їх на різних аукціонах, на різних торгових площадках типу AliExpress, Taobao і eBay. І, можливо, навіть ви купили собі цей штатив китайського, китайського виробництва, китайської якості. І ви були просто-напросто розчаровані, тому що товщина направляючих, деталі поганої якості, поганої зборки, і такі штативи просто-напросто ним незручно користуватись, тому що від нього мікроскоп на кремальєрі получає отаке от дребіжання. Ну, в нашому випадку товщина столешниці тоненька і не повністю штатив закріплений, тому він у нас трошки так гуляє. Що хочеться сказати по даному штативу.
Він е- готувався під лінійку ем зет шість ен мікроскопів лейковських і зроблений досить якісно. Основа. За допомогою основи можна ставити штатив як збоку від оператора. Також, якщо ми його перекрутимо, тут є отвір. Тобто відкручуємо цей баранчик, знімаємо штатив і перекручуємо в оцей отвір. Тоді можна мікроскоп поставити від оператора перпендикулярно оператору. І тоді, дивіться, якщо мікроскоп стоїть збоку, як в нашому варіанті, і ви являєтесь правшою, у вас тут стоять блоки, такі як паяльники, такі як фен, і вам потрібно потягнутися рукою і, грубо кажучи, дротами перекидувати через даний штатив. Тобто досить незручно. Якщо перпендикулярно у вас він буде стояти, у вас буде як права зона вільна, так і ліва зона вільна. І ви можете досить легко дотягуватись до робочого потрібного вам інструменту. Хочеться сказати, що штатив регулюється досить в широких, тобто прокручуємо цей баранчик, можна ставити вище, нижче. Хід м'ягенький, довжину закрутили, все, він у вас вже тут нікуди не дінеться, стоїть міцно. Продумані баранчики. Якщо баранчик вам з якоїсь сторони заважає, допустимо, ви не хочете, щоб він дивився у вас вверх, ви нажимаєте на цю пипку, кнопку, відтягуєте і прокручуєте, як вам зручно. Як цей баранчик, так і цей баранчик можна крутити в різних напрямах. Хочеться сказати ще, якщо жорсткості штативу вам недостатньо, тут навіть продумані бронзові втулки, їх можна підтягувати, і штатив тоді стоїть прям так жорстко-жорстко. Хочу сказати з приводу кремальєри. Кремальєра. У мене були кремальєри як від Nikon, так і від Olympus, також і від Bausch Lomb Stereo Zoom. То дуже я в гарному розумінні цього слова здивований кремальєрою від Leica. Подивіться, який по вертикалі у неї здоровенний хід. Тобто, якщо ви працюєте з підігрівом і вам потрібно регулювати одною тільки кремальєрою, ви бачите, що довжина ходу по вертикалі на порядок вище, ніж в того самого Olympus, Nikon і так далі. В даному випадку використовується мікроскоп Leica S шість E.
В гарному оптично стані, всередині від'юстована, оптика вся почищена, видає чудову картинку. Хочеться сказати за окуляри. Дивіться, тут використовується шістнадцять ікс чотирнадцять бі окуляр. Тобто, якщо згадати такі мікроскопи, як Super Zoom Olympus S Z, Olympus S Z шістдесят сорок п'ять, просто Olympus шістдесят сорок п'ять, він іде як Super Zoom, там збільшення до шістдесяти п'яти, до шести з половиною крат. Тут до чотирьох, там до шести з половиною. Якщо десятки окуляри стоять на Olympus, то ви отримуєте шістдесятип'ятикратний зум збільшення. Тут у нас е, окуляри шістнадцятки. Тобто шістнадцять помножуємо на чотири, отримуємо шістдесят чотири. Практично таке збільшення, як у суперзума Olympusовського з десятками, але по світосилі Leica S шість E набагато яскравіше за Olympus шістдесят сорок п'ять. Прям картинка така світла-світла, дуже чітко вимальовуються контури, дуже чітко вимальовуються найменші, найдрібніші деталі, деталізація. Це все про мікроскоп Leica S шість E. Один з найкращих мікроскопів по системі Гріну. І окуляри. Я думав, що окуляр від Olympus ві ай шість зет десять ікс це витвір мистецтва, але був неправий. Ці окуляри — це класна штука, і вони, напевно, що будуть покраще за ві ай шість зет. Тут ми можемо бачити, тут є і наглазник, який можна просто так взяти, прибрати, або відтягнути його і дивитися. Ну, припустимо, ви там в окулярах чи без, і любите, щоб у вас наглазник був, то ви його підняли, подивились на глазник, опустили очами даного окуляра. Гарне просвітлення, регулювання тут також є, тому можу рекомендувати його. Ну, а зараз давайте спробуємо подивитись в сам окуляр і глянемо, як буде виглядати картинка.
Отже, шановні друзі, зараз ми бачимо збільшення на один двадцять п'ять, бачимо губки пінцета і можете самі бачити, яку чудову картинку видає. Зараз мінімально нуль шістдесят три збільшення. Ну і давайте спробуємо на максимум розігнати даний апарат. Це чотири. І отак от це виглядає. Нагадаю, це окуляр у нас зараз десятка, тобто сорокакратне збільшення. Ми побачили, як виглядає все на сорокакратному збільшенні. Бачимо, калібровочна лінійка стоїть в окулярі. Ну, то для перевірки юстування я використовував. І далі. Давайте подивимося в шістнадцятку. В окуляр шістнадцятку і приблизно зробимо висновки. Отже, зараз у нас шістнадцятка окуляр. Ми бачимо на нуль шістдесят три на мікроскопі. Давайте тепер на одиничку збільшимо, і це буде шістнадцятикратне збільшення. Отак виглядає губки пінцета. І тепер двійка, тобто тридцятидвохкратне збільшення. Отак у нас виглядає. І давайте максимум шістдесятичотирикратне спробуємо. От маємо таку картиночку. Ну, звичайно, шістдесятичотирикратне збільшення крутіше буде виглядати. Поцікавіше, правда, чим сорокакратне. І якість картинки доволі на високому рівні. Отже, друзі, хто зацікавлений в придбанні даного мікроскопа, ще хочеться сказати, що з ним використовується лінза Barlow, яка робить фокус на сто тридцять міліметрів. Тобто досить зручно користуватись і використовувати його в роботі, як для пайки, так і для інших потреб. Хто зацікавлений в придбанні, координати свої я під відео залишу. І ви можете стати власником цікавого комплекту. Тобто все Leica. Штатив Acrobat Leica, кремальєра Leica і мікроскоп Leica S шість E. Дякую за те, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Дуже буду вам вдячний. До побачення!